Доброго дня! Сьогодні забрали посилочку зі стоковими іграшками. Новинок небагато. Зараз покажу вам на відео. Цін не знаю, тому робіть скрін іграшки, яка вас зацікавить, і скидайте в повідомлення. Я напишу вам ціни. Іграшки стокові, запаковані. Упаковка може бути з нюансами. Сама іграшка нова запакована. Зараз трошки почекаю, щоб приєдналися люди, і почну показувати. Іграшок небагато. Ще раз повторюю, яка іграшка вас зацікавить, робити, робити скрін і скидати в повідомлення потрібно. Я напишу ціни на іграшки, бо зараз не зорієнтуюсь на кожну іграшку казати ціну, так як сама ще не знаю цін. Так, показую. Прийшли такі лялечки принцеси. Вони легко відкриваються, тому відкрию, покажу. Всередині є такий пензлик, вмакати водичку і місцями розмальовувати на лялечці тут сердечко, там ще, можливо, якісь елементи, і міняє колір. Зараз покажу. Знімається на прищепочці платячко, рухаються ножки, ручки, голова крутиться, трошки треба насадити голову. Така зачіска в таких кольорах. Не знаю, яка це саме принцеса. Тут на упаковці вони намальовані, розписані в інтернеті можна глянути. Так, далі покажу.
Тут теж в кожній є пензлик такий. Це, якщо я не помиляюся, білосніжка, тільки тут чомусь намальована сніжинка. Платячко на прищепочці, можна пару таких різних купити і міняти одяг. Всіх рухаються ножки, ручки, голова. Місцями от поправити треба голову. Зараз. Всіх є по дві штучки таких принцес. Це попелюшка, напевно, що. Всіх одинаковий принцип гри. Платічко знімається, ручки, ой, ручки, ножки, голова рухається. По якості, бачите, яка вона. Хотілося б, щоб були кращі. Такі є, що блискітки мають на волосі. Це як русалочка, я так зрозуміла. В неї тут відрізняється колір тіла. Такі блискітки є на волосі. Ножки рухаються, йдуть з твердої резини. Тут поєднано з такої твердої резини і пластику. Такого, пластикові платячка. Так, зараз подивлюся в камеру, а там защибаю і не знаю, як. Отак от. До кожної лялечки є пензлик, щоб водичку макати і водити по лялечці там по сердечку, можливо, ще десь, і має змінювати колір. Це теж з таким блискучим волоссям. Платічко знімається.
Така принцеса. Тут я бачила трошки такий є слід від клею. Така зачіска. Різних кольорів вони. Можливо, ця білосніжка. Яблучко намальоване. Волосечко теж з блискітками. І ще така є. Плаття мені подібне до... Ой, забула, як волосечком білим довгим. Рапунцель. Схоже плаття, а от лялечка волосся має інший колір. Ножка скривилася через платтячко. По принцесах все. Такі крила для дитини. Такі резиночки є і вдіваються на ручки і такі крильця. Ще для дитини є така, як спідничка і паличка. Отут намальовано, як воно має бути. У нас хлопці теж люблять такі різні окуляри, там різні е, Халка костюм, то вдома переодягаються і теж є такі. Такі є для Барбі одяг, платтячка різні. З такими аксесуарами.
Такий хвостик. Тут на шию, а це от не знаю, теж на шию, можливо, чи не знаю, що це за аксесуари. З аксесуарами. Тут теж є аксесуар. І ще на сторінці є фотографії з платтями для Барбі. Можете переглянути. Такою сумочкою. Всередині попадаються такі різні котенята, м'які іграшки. Упаковка сюрприз, невідомо, яка попадеться. Ззаді тут на упаковці намальовані, які можуть попастись. З такими блискучими вушками можуть бути. Таких різних кольорів восьминоги, такі іграшки-тягучки, ліпучки, вони по е, гладкій поверхні так сповзають. Отут вікно намальовано, показано, можна ще там на плиту, е, ще по меблях. Це діти як граються, от видумують різне. От такі от для любителів от таких всяких тягучок різних кольорів. Думаю, можна при купанні брати, так само на ванні гратися, щоб сповзали.
Такий набір Барбі. Тут аксесуари для Барбі. Тут є раз, два, три, чотири відділення і сюрприз іграшки всередині. Ціни відповім в повідомлення. Напишете або зробите, ну, скрін вже не встигли зробити, то напишете за восьминога, нагадаєте мені в повідомленні, і я вам напишу, тому що на пам'ять не знаю цін. Такі різні маленькі іграшки. Тут ніби на ощуп, як, можливо, собачка, якась тваринка, здається. А тут вже якісь маленькі іграшки такі для Барбі. З Лего серії динозавриків такий прийшов. Лего Ніндзяго. Прикраси на нігті. Такі різні накладні ногтики є з малюночками. І тут наклеючки є, клеїти. Лісі Поні новинка в такій упаковочці. Скоріше за все, що упаковочка йде сюрприз, невідомо, яка попадеться поні. Тут вже і ліжечко відрізняється від тих, що є в наявності. Така може попастися. Такі поняшки. Новинка по Playmobil з таким котиком. Я тільки отримала товар, робити скрін і скидати в повідомлення, писати, яка вас іграшка цікавить, і я вам напишу ціну в повідомлення і все відповім. Іграшок багато, я не можу пам'ятати всіх цін. Playmobil такий набір. Такий міні-набір тваринка з аксесуарами.
І набір з мультфільму, забулася, як називається. Блокнотик і ручка така, що малювати і підсвічувати. Натискається тут фонарик і невидимка ручка такого. А з мультика Леді Баг. От. Блокнотик так переливається. Такі новинки сьогодні прийшли. Пишете мені в повідомлення, яка іграшка вас зацікавила, хто зробив скрін, скидайте, або пишіть, пояснюйте, яка вам сподобалася, я напишу вам ціну і тоді вже поясню, як відправлення, як оплата. Сьогодні ще діє останній день акції на Нову пошту, на поштомат двадцять дві гривні за доставку. Ще можна оформити через O L X безкоштовною доставкою Укрпоштою. А так, звичайно, відправлення Укрпошта, Нова пошта, оплата на картку. Всім дякую, гарного дня!